Думаю, ви не раз чули про те, що Полтавщину вважають осередком української культури. Звідки пішло таке твердження та хто перетворив Полтавщину на колиску української духовності, дивіться у відео ЗМІСТу. Не забудьте поставити лайк цьому відео, натиснути на дзвіночок та підписатися на наш канал.
Я б не називала саме Полтавщину, якщо вже ж точно говорити, колискою української духовності. Україна велика, в ній багато регіонів, всі регіони прекрасні. Якщо говорити про абсолютно древні часи, <laughs> ще до України як такої, якщо говорити про слов'ян, то дійсно Київ навколо себе збирав велику кількість племен слов'янських. Але ж ви розумієте, що Україна у нас все-таки це, якщо говорити про Україну, то це, ну, самий мінімум, можливо, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Українська духовність, ну, чому про Полтавщину дуже часто говорять як про такий регіон? Мабуть, тому що все-таки це центр України, тому що це безперервно заселений слов'янами землеробський регіон, тому що все-таки через територію Полтавщини проходила та межа, яка ділила ці території на степові, кочівницькі і землеробські. Причому землероби то йшли на південь, то поверталися назад. І от саме технічно на Полтавщині було те місце, де землероби жили постійно. Тобто традиції не переривалися протягом тисячоліть. Можливо, в цьому причина. Хоча, в принципі, землеробський регіон постійно заселений, це у нас і Полісся, звісно ж. Ну, Полтавщина – це нижня межа, лівобережжя. Можливо, те, що це все ж таки Гетьманщина, причому абсолютно Гетьманщина. Тому що саме в період, коли Україна була незалежною державою, коли оцей стержень державницький формувався, все ж таки Полтавщина брала дуже активну участь в його формуванні. А знаєте, я б не говорила про культурних діячів, які зробили колискою. Я б говорила все-таки про державотворення, про осідлість населення, про безперервність культурних процесів і все ж таки про нормальне таке державницьке втручання в функціонування держави як такої. Все ж таки культура, вона багато в чому живе завдяки розвиненим різним структурам державницьким, як би там не було. І те, що тут безперервно заселений регіон цим населенням, яке тут жило протягом тисячоліть, воно то відходило, то приходило, але все одно тут залишалася якась частина, яка була носієм культурницьких процесів, як таких взагалі. Ну і, звісно, якщо є отакі культурницькі процеси, а потім ще з'являється держава тут, ось отут, починається розквіт технічний, економічний і, звісно ж, культурницький розвиток, якщо є державне утворення, в принципі, взагалі як таке, високої культури я маю на увазі. А висока культура, не потрібно скидати її з рахунків, тому що Побут, етнографія як така, це прекрасно. Це теж культура дивовижно висока, культура, так би мовити, академічна. Вона вже існує завдяки втручанню все ж таки більш серйозних покровителів, у яких є кошти. Воно як зараз, так і тоді. Воно завжди було так. Стосовно культурних діячів, ну, звісно, Полтава – це регіон, знову ж таки, давній. Інші регіони поступово заселялися. Полтава була. Полтава не наскільки сильно знищувалася. Полтава, вона давня, ну, як і Чернігівщина, наприклад, <laughs> як і Київщина. Але, можливо, тому що це центр, можливо, тому що тут перетин всього. Ну і, звісно, те, що все ж таки кінець дев'ятнадцятого століття, Полтавщина – це аграрний регіон. В принципі, Україна тоді вся була аграрна в основному, але тут був регіон мало індустріалізований, мало урбанізований, якщо говорити про досить великі міста. Містечок тут було багато, але от прямо таких досить великих міст, які б розвивалися в промисловому сенсі цього слова, тут, ну, тут було дуже-дуже слабо і мало. І, можливо, саме тому цей регіон був цікавим з точки зору етнографів, людей, які збирали фольклор. Знаєте, насправді, якщо розбиратися, то в будь-якому регіоні була величезна кількість розумних, талановитих діячів. І письменників, і поетів, звісно ж. Ну, але Полтавщина, вона була досить відома своєю такою красою, самобутністю, первинністю багато в чому. І це спонукало до її вивчення. Ну і, можливо, феномен Котляревського, а саме його твір, був таким, став таким досить відомим, започаткував українську класичну літературу, так би мовити, класичну літературну українську мову. Бо література до того існувала, і існувала в Україні вона досить неслабо. Дуже добре навіть. Тому говорити про те, що тут була колиска, ну, я б не сказала. Тут були деякі літературні і культурні феномени, але не більше того. Взагалі в кожному регіоні є свої особливості, це нормально. Але і в кожному регіоні потрібно сказати, що є дуже багато спільного, що об'єднує Україну. Коли займаєшся етнографічним аналізом і дивишся, наприклад, на два абсолютно різні строї, якщо візьмемо, наприклад, Буковину і Полтавщину, ти періодично зустрічаєш одні й ті самі слова, які позначають різні речі, наприклад, запаска. Запаска на, на Закарпатті, наприклад, це дві, два шматочки тканини, ем, які тільки вдвох носяться парно. Якщо брати Полтавщину, наприклад, взагалі, тут запаска – це попередниця, фартушок. І розумієш, що, мабуть, і там, і там воно відігравало первісно одну й ту саму роль <laughs> взагалі. Але пізніше воно розвинулося в зовсім інше. Якщо говориш про стегновий одяг, наприклад, в будь-якому куточкові України, Ти починаєш розбиратися і копатися, і бачиш образ землі в цьому одягові. Наша плахта, далі йде запаска, гурбатка, чи спідниці Полісся. Вони теж такі або в полосочку, або в смужечку, або в клітиночку. Це все символ поля, це все символ землі. Або просто розораного, або розораного і засіяного. І ти розумієш, що корінь у всього цього один, але наскільки цікаво воно розвинулося в кожному регіоні. Особливості Полтавщини, знову ж таки, головна особливість – те, що у Наддніпрянській Україні, взагалі от центральна, лівобережна Україна, якщо брати Наддніпрянщину, сюди індустріалізація проникала довго. Сюди вона е, важко проникала. І у нас аж до середини двадцятого століття, до сімдесятих, вісімдесятих років, деякі архаїчні традиції, включаючи народний костюм, такий, який він був, ну, з невеликими відмінностями, е, з давніх давен він тут зберігався. Тут не було такого яскраво вираженого змішання культур, тому що це все ж таки не прикордонний регіон. Оцим Полтавщина сильно відрізняється, наприклад, від Полісся того самого, від Закарпаття. Тут у нас, в принципі, протягом останніх там п'ятисот-шестисот років дуже великого культурного втручання сусідніх держав не було як такого. І у нас тут зберігалося довгий час от те, що було взагалі з давніх часів, з давніх давен. Те, що сюди використання міської моди проникало довше загалом, от оце, мабуть, і зумовило те, що цей регіон був таким цікавим. І тут, до речі, традиції Гетьманщини теж, можна сказати, які традиції, які виникли ще в часи Гетьманщини, тут, мабуть, зберігалися дуже довго, насправді. От дуже гарно вони тут збереглися. Ну, тому що, от, мабуть, останній такий серйозний культурний сплеск, такий, от, коли держава розвивала саме регіон, це був саме період Гетьманщини, скоріше за все. Використання парчевих тканин, звісно, воно було не тільки на Полтавщині, але й в інших регіонах, але на Полтавщині це довго зберігалося. Те, що носили в великій кількості дукачі, причому по одному з такими великими гарними бантами. Знаєте, їх носили в багатьох регіонах, ці дукачі. Але от те, що воно все тут зберігалося разом, от якраз, мабуть, це і є таким цікавим моментом. Те, що і парчеві запаски, і красиві парчеві очіпки, використання дукачів, вишивки білим по білому дуже довгий час, адже вишивка білим по білому, якщо знову згадувати пані Косміну, і перший, взагалі першу вишивку білим по білому, яка в нас залишилася до цього дня дійшла, це якраз Період, так би мовити, незалежності адміністративної в Україні, коли ще адміністративно у нас не було ні губерній, нічого такого, а були нормальні полки й сотні. От приблизно в цей період виникає вишивка білим по білому, це перша половина вісімнадцятого століття, і вона в нас залишається на Полтавщині дуже довгий час. Хоча це вишивка, яка була, ну, майже повсюдно по Україні загалом, це не наша не полтавська вишивка. І знову ж таки, як стверджує пані Косміна, це взагалі не вишивка українська, це українська народна, це техніка Ришельє, яка в українському народі отримала своє власне звучання. Коли, наприклад, у пані рвалася скатертина з вишивкою Рішельє, її брала собі служниця і потім вишивала собі теж якусь там скатертинку, пізніше рукава, уже в цій техніці, ну, щоб схожою бути на пані. Але, звісно ж, мотиви, звісно ж, ці всі обрядові елементи, знаки, вони дуже красиво і плавно перейшли із отих давніх зразків у оцю вишивку білим по білому. Ну, хоча, звісно, і привнесені елементи там були. І якщо брати, ну, нехай там два, півтора-два століття ця вишивка була десь на території України популярною, то за цей час там розвинулося величезне розгалуження різноманітних і суто практичних, і суто обрядових елементів. Те, що на Полтавщині, наприклад, дуже прекрасні зразочки плахт зберігалися. В дуже небагатьох регіонах, насправді, до кінця двадцятого століття дійшло використання плахт. Це стегновий одяг. Дуже в мало, мало в яких регіонах не було спідниці, яка б була проміжним варіантом від плахти до сучасного одягу е, ненаціонального, тобто, ну, там, ситцева, ситцева суконька, яка в п'ятдесяті роки стала абсолютним хітом серед всіх дівчат всього Радянського Союзу, мабуть. А от коли до цього масової культури міської, загальносвітової, урбаністичної, яка проникає у середовище носіїв національної культури, от щоб прямо від плахти перескочити на оці ситцеві плаття, а потім на джинси, це утріровано дуже. От, мабуть, Полтавщина – це один з дуже небагатьох регіонів по Україні, де оці всі архаїчні види одягу зберігалися дуже-дуже-дуже довго. Причому зберігалися в, ну, в дуже багатьох місцевостях.
А як думаєте ви, чи варто вважати Полтавщину колискою української духовності? Пишіть у коментарі.